Чарівний подарунок. Маленький зайчик прокинувся від холоду. У лісі панувала зима. Мороз вихолодив землю, гілочки дерев заніміли, жодного шарудіння. Все в лісі в очікуванні, та ніде немає снігу. Одежину маленький зайчик змінив. Його шубка так і сяяла білизною. Один я причепурився, кращої шубки годі й шукати. Це правда. З кущів визирнула хитра рижа пика. Ти такий гарний. Хто тут є? Заєць від несподіванки стрибнув убік. І саме вчасно великі зуби клацнули над самим вухом. Рятуйте! Сам не помітив, а лапи вже мчали вперед. Від мене не втечеш, позаду викрикнула руда лисиця. Дід Мороз, допоможи, життя моє збережи, благав біленький. Тишу в ліс порушив сильний потужний вітер. З собою він приніс пані хуртовину. Великими сніжками хуртовина закидала, замела, засніжила все навкруги. Серед пухнастого снігу заховався зайчик. Серце тьохкало швидко-швидко, та вже було зрозуміло – він врятований. Ось найкращий подарунок. Дякую. Гілки дерев в лісі нахилились, погоджуючись з вухастим. А сніг сипав, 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 вкривав білою шубкою, щоб до весни було добре і тепло усім.